VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Дон Че Пушилін, так званий глава незаконного воєнного угруповання злочинного Д Н Р, ставленик Кремля Дениска, панікує. Каже, що щось на частині окупованих територій темно. Не може знайти він своєї совісті в таких умовах, а та він її і не шукав. І звітує Пушилін про те, що в ніч на двадцять шосте листопада через атаку на Старобешівську ТЕС у кількох містах на тимчасово окупованій території в них зникала електроенергія. От напасть. І половина Маріуполя, Донецька, Єнакієво і Горлівка були без електрики. Пушилін заявив, що вночі противник спробував завдати шкоди енергосистемі так званої Д Н Р, тому що і тому частина території була знеструмлена. За його словами, удар нібито був масованим, тому не всі об'єкти збили. Ну просто П В О, напевно, діряве, то не всі збиваються. А немає світла, тому що немає такого взагалі поняття і утворення, як Д Н Р. Воно існує в хворій уяві Путіна і в пропитій, проплаченій уяві ще Пушиліна, бо Донецьк і вся Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Херсонщина, Крим – це все Україна. А ось вам вже тонко натякають, звалюйте, бо скоро в темряві дороги не знайдете, а лампа Діогена вам давно не допоможе. Що зараз відбувається в Харкові? Яка безпекова ситуація в регіоні і не тільки, тому що вся Харківщина – це Україна, попри марні спроби ворога атакувати на Куп'янському напрямку, тримаються наші Збройні Сили України, тримається вся Харківщина і точно тримається наша кореспондентка звідти Анна Черненко, яка просто зараз з'являється в нашому ефірі. Анно, привіт, розповідай, будь ласка, яка ситуація в регіоні, які потрапляють райони найбільше під обстріл, як себе поводить ворог, розуміючи, що на фронті в нього втрати, а відтак чи зростає паніка і хаотичні обстріли цивільного населення.
Вітаю, рада бути в ефірі. Щодо ситуації оперативної, дуже коротко сьогодні. Чому? Тому що головне, у нас за добу немає поранених і немає жертв серед цивільних. Дуже цьому тішимося. Вже, напевно, третій день така статистика, і це, це дуже, правда, класні, приємні новини. Але разом із тим обстрілів багато. У нас під ударами було чотири райони – Харківський, Чугуївський, Куп'янський і Богодухівський. В останньому під, під обстрілом е, мінометів було село Баранівка. Там побито два приватних будиночки, нові руйнування і дуже пошкоджена е, лінія електропередач. Я думаю, нашим енергетикам сьогодні доведеться, і вони вже, напевно, працюють, а доведеться попрацювати там. Харківський район, село Козача Лопань теж було під ударом, але це вже била артилерія і більше пошкоджень, чотири приватні оселі побиті. Фотографії викладала прокуратура, можна подивитися, наскільки сильно побито це село. І, на жаль, Козача Лопань, вона останні, напевно, останній тиждень, може десь десять днів, часто дуже в зведенні щодо добовому, щодо обстрілів і також за Цей місяць, на жаль, були і втрати цивільні, там загинула людина. Це коротко щодо оперативної ситуації. Я сьогодні ще підготувала два репортажі, які, ну, на мою думку, варті уваги. Перше – це спортивно-волонтерський такий захід. Пройшла в Харкові нещодавно символічна і дуже тепла зустріч, хоча вона пройшла на льодовій арені, але попри те дуже тепла. Змогли зустрітися у таку, скажімо так, коротку відпустку військові, які ще недавно були хокеїстами, боронили честь України на спортивній арені. Зараз вони буквально захищають Україну. Це спортсмени хокейного клубу «Вітязь Харків». І от вони зустрілися зі своїм клубом, отримали певні такі волонтерські а, вантажі від них. І а, для них ця зустріч була дуже символічною і важливою, тому що вони пірнули в ту атмосферу, яку дуже люблять, за яку багато років, скажімо так, вони багато років свого життя вони віддавали спорту, але зараз тут боронять Україну. І е, хочу наголосити, що хокейний клуб, він не може, звісно, через безпекову ситуацію проводити змагання в Харкові, але проводить їх за межами України. Польща, Естонія, навесні буде Фінляндія. Великі такі змагання спортивні, благодійні, збираються кошти і для військових, і для цивільних, які постраждали. Тобто велика робота, такі амбасадори України, амбасадори нашого захисту вже за кордоном. Хто не боронить, скажімо так, буквально Україну, той боронить серед спортсменів її в площині інформаційній, в, в площині такій спортивної арени. І хочу теж наголосити, що а хокейний клуб проводить великий збір, черговий збір, на цей раз на автівки для військових. Можна долучитися до збору шість авто, мільйон шістсот тридцять вісім тисяч. А, можна знайти банки і на сторінках, і в, в соціальних мережах хокейного клубу. Тому долучайтеся, і це буде наш такий перший невеличкий хоча б в внесок в перемогу, і саме от в перемогу спортивних військових, скажімо так.